Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Богдан. Ось ви бачите перед собою здоровецький кущ. Це деревовидний піон. І його, як ви бачите, дуже полюбляють бджоли. Ось вони працюють. І джміль також прилітає сюди. Що він тут забув? Що він забув? Він забув, мабуть, пилок чи що він хоче там, не знаю. Але я вам розкажу зараз, що тут витворяють бджілки, трудівниці. Тож вони збирають в цих квітках пилок. Якщо ви бачите, на ніжках в них є такі барабульки жовтенькі, так, так зване обніжжя. То і є той пилок, який вони збирають з квіток. Навіщо він їм потрібен? Вони з нього роблять пергу. Перга – це корм для личинок, з яких родяться майбутні бджілки. Вони беруть цей пилок, приносять до себе у вулик, складують у соти. А складують вони, е, беруть десь вісім, приблизно вісім таких барабульок, складають в одну соту і потім трамбують головою. Коли вони це все затрамбували, вони заливають це медом, цей пилок затрамбований, так би мовити, консервують. І виходить перга. Потім ця перга, як я вже сказав, корм для розплоду, для молодих, для маленьких личинок. Ось так от. Ну, а люди додумалися цей пилок забирати, ставити спеціальні пристрої, щоб цей пилок знімався з ніжок бджолиних, і потім його вживають, він дуже корисний. Ось такі от справи.
Бачите, як вони ретельно, ретельно зайняті, працюють. Якби так всі люди працювали, як бджоли. І ось такий також піон. Це вже світлішого кольору, іншого, ніжніший. Тож, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал та нехай щастить.